Дійсно, Fnatic, котрі набирають форму і потенційно пейнів вигравати вони можуть, особливо на оверпасі, на котрому у Пейн просто нуль зіграних мап, в той час, коли у Fnatic одинадцять з непоганим вінрейтом і з непоганими відверто шансами. І от зараз перші контакти, і вони не виграшні для Пейн. Вони програють, вони отримують по голові Ен К'ю Зі, неприємно. Джейкасмо дає ще одну голову, і він вбирає Ен К'ю Зі. Джакасмо! Два кіли, а може і третій triple kill, він для себе заходить, Блеймеф набирає Давідеуса Ді Джі Ті. Залишається останнім проти чотирьох опонентів, він дав один же kill, але цього все ще недостатньо. І от зараз пістолетний раунд буде йти не на його користь. Виграти цей раунд просто неможливо, і він це розуміє. У нього сто відсотків armor, котрий він відправляє на сейв. Пейн не грали цю мапу від слова зовсім, і, відверто кажучи, це дає непогані шанси. Ну і подивимося, як воно буде. Але ну це так. Якщо захочуть, або Сіку, Соку. Це вже на їх вибір, напишуть, там скажуть, ну, це якщо тринадцять нуль. Фір, перший мінус по сноу присутній, далі чотири опоненти залишаються, джі джі ті дає один розмін, але цього недостатньо, його випалюють, Давідеус дає важливі кіли, double kill, він заходить, Джакасмо важливий розмін, Блеймеф, Джакасмо два проти трьох, окей, це все, що можна виграти, вони можуть це розрулити, але потрібно прочитати Бігузеру, він в спині, вкрай неприємна позиція. Блеймеф помирає, Джакасмо останній, і він теж відправляється туди ж. А... Ну скажіть мені, що я то, то однаково грають, вони цей B-plant намагаються абузити, і поки не зрозуміло, через що вони намагаються його абузити, і що саме стало тією причиною. Вони виграли багато раундів на ньому, але в якийсь момент е, пейни можуть зрозуміти, що відбувається, і почати закривати. Давідеус full blind, його потрібно вирубати якомога швидше, але там знову дає double kill, Бігузера помирає, Джакасмо файний kill для себе знаходить. Ну а далі треба вирубати шорти, можна встановлювати вибухівку, відзонюють вони двох на хелпі, вкрай приємний молік. Сноу, Сноу, просто помри, я не знаю, відійди, не заважай. Просто відійди, не заважай, не треба забирати Джамбо. Це неприємно. Блеймаф та Джакасмо два проти чотирьох. Не влучають. Окей, цей clutch все ще можна розіграти. Кізі. Знову в спині. Це мені не подобається. Блеймаф, Джакасмо, треба розвернутися і подивитися. Ну, Блеймаф дивитися не буде, хоча знову дає трошки в штангу. Блеймаф спершу не дає п'ятнадцять секунд, Кізі добирає останнього два, три. Коментатор не влучає, kick його. Ага. Поновлюється smoke монстр, хвилина десять на таймері. Ну, а от контроля під асайтом все ще немає. Бігузера близькі позиція, Ді Джі Ті теж поряд. Ну і от потенційно вони двох у туалетах, ну, таке собі, якщо чесно. І зараз ще й флешка від Джамбо, мінус Ді Джі Ті. Раз, два.
Три. Супер, але тим часом Енкізі знайшов на воді опонента. чотири в чотири паритет для атаки — це перевага. Ще й Фір на лонзі практично впритул. Давідеус і Бігузера вже стягнулися, відзонити смоками, прокинути молік на кар, можна заходити. Фір забирає першого, Джакасмо забирає другого. Ну які круті хлопці! О, бог ти мій, а я з ними поряд живу, я повторюю вам. Заздріть. Такі парубки зі мною в одному місці живуть, ви що? Джакасмо під конектором, ну а тут Бігузера знаходить Джамбо. Неприємний момент, то що ж. Фір може розмінюватися. Бігузера так стоїть і начебто не очікує. По ньому є інформація, є розуміння у Фіра. Фір. Ну, перестріляти капітані, ще просто легенда українського Counter-Strike. Сну тим часом розпікує, мінус Крімс має бути, але, на жаль, це так і стається. Що ж, три в чотири, меншість для Fnatic. Long можна взяти під контроль. На сайті три опоненти, і оце неприємно. Вони знову вгадують, і у Пейн дійсно зараз тактично все набагато краще. Вони переграють, вони вгадують, куди підуть їх опоненти. Але Fnatic все ще попереду. Ен Кей Зі мінус, три в три, паритет, перестріляти Fnatic можуть. Фір, вже double kill для нього, він ще й по ді джі ті постріляв через смоки. ді джі ті має помирати, по ньому може бути інформація, але не читають його. Джакасма мінус Давідел, ді джі ті в туалетах, Сноу дає kill. Джакасмо ще один! І залишається тільки джі ті, він мутиться, і мінус Джакасмо. Фір один на один, інфа по опоненту є, але і по Фіру і присутня. ді джі ті ховається. двадцять дві секунди на таймері, вибухівка лежить на підлозі. ді джі ті розпікує, Фір перестрілює. Браво! Просто браво! п'ять три, перевага в два раунди, Фір задоволений. Молік за smoke від зону, окей, можна стягуватися, ну і далі проходити. П'ятий, третій номер ворожого колективу там, Давідел, Сноу, близькі позиції, Сноу приймає першого і далі на другого може розкручуватися, тут smoke лежить, приємна позиція для нього, але виходить Джакасмо і вирішує всі справи. Давідеус на розміні, приємному розміні Блейма все ж таки його закриває, три в три, відзонити сайт, зайти джампу, мінус джі джі ті тим часом. Окей, двоє проти трьох, Бігузера і Енкізі далеко, це означає, що у Fnatic є можливість встановити вибухівку і від того відігравати. Вибухівка встановлена, відійти і грати на час, все, що від них потрібно. Це вже десятий, а помер він тільки двічі. Враховуючи, що три вони виграли, умовно, в них він не помирав. Сім сейвів. П'ять. П'ять раз сейвила людина.
Друзі, ну а я повертаюся до вас, я перепрошую, дропнувся інтернет, нічого з цим зробити не можу. На от Бігузера дає перші кіли, Давідеос додає по Крімзу, забирає ще ефіра, Блеймеф залишається останнім проти чотирьох опонентів. Іде шукати свої мінуси, іде сейвити на варіант п'ять секунд, ну і це сім п'ять, загально непогана половина для Fnatic. За атаку відіграли добре, сподіваємося, що за дефенс все продовжиться так само. Ну і я знову тут, знову Fnatic, знову неймовірна гра. Ми повертаємося. Що ж, сім п'ять, вони лідують, залишається зовсім трошки для того, щоб перемогти, але це трошки потрібно розпочинати з пістолетки. Бігузара дає перший мінус, це неприємно, розрулити все, що можна. Фір розмінюється чотири в чотири. Перетечі, Джамбо додає по опоненту. Джамбо шукає наступні кіли, зараз можна по голові влучати. Мінус Давідеос також присутній. Ну і D G T та N Q Z залишаються останніми два проти чотирьох. Джамбо помирає, два в три. Більш-менш непогана ситуація для Пейн, але Блеймеф все має заруїнити. Чує N Q Z, розуміє, що там коїться. Вийти в бетер. Ну, Блеймеф ну не тут штангу давати, він добирає його. Це вісім п'ять. Скоріш за все, якщо D G T якось неймовірно не розкрутиться. Вибухівка на в нього. Мутитися під B-plant, якось там пограти, це, напевно, одна з найкращих опцій. Зараз для нього намагається встановити вибухівку непомічена, але Фір вже отримав інформацію, навіть перший контакт він зараз зробив. D G T мінус Крімс, по Фіру немає розуміння, що він дропнувся, але вже зараз продивляється, напевно, що почув. Ну і Фір виходить і строго в обличчя ставить, забирає цей раунд, все ж таки вісім п'ять. Вітаємо Fnatic з другою пістолеткою. Це однозначно крутий початок для них. З цим проблем у них не буде. Окей, троє контролюють B-plant, двоє відійшло під А, будуть відігравати пасивно, в разі чого вкрай швидко зможуть стягнутися під Б-сайт так само. Блеймеф, Джамбо мінус Бігузера, перший entry kill саме за Fnatic, Блеймеф іде агресувати, але головне, щоб там його не покарали, треба бути обережним, і він займає досить неочікувану, як мені здається, позицію для його опонентів, можна ще й під стіночку підійти. Окей, простір для того, щоб там мансити, він присутній. Невже він піде в smoke? Наскільки ж вдала могла бути агресія, але знову перевіряє, ну і Блеймеф помиляється і... Я пам'ятаю хто, але не так давно я чув про те, що от в такій ситуації, коли ти в більшості, ну, іти якось агресувати, воно абсолютно не потрібно.
Джамбо. Ще один kill. Ну, яка легенда. Double для себе вже знайшов і єдиний, хто вбиває. Там двадцять п'ять секунд, час уже немає. D G T проходить на токсики, практично забирає Джакасмо, але той все ще живий. Розвій пішов Джамбо. Triple. Triple kill для нього. Джамбо quadro kill, а може ace? Залишається забрати тільки одного. Тільки одного Давідеоса, котрий зараз на шорту, то може бути ace. Зовсім трошки. Мінус фір, п'ять секунд, ейса не буде. А яка взагалі різниця? Це двократна перевага. Це мінус чотири від Джамбо. І це десятий раунд. Смакота. Ось вона. Ось вона, ці неймовірні кіли. Особливо по сну. Я перепрошую, спати вже трошки хочеться. Крімс тим часом контролює, чекає на своїх опонентів. Ну а тут потенційно один kill дасть непогано. Дасть два, просто чудо. Дає нуль. Не круто. Джакасмо. Давай, розмінюйся. Бігузера там по плеймефу, нічого страшного. Джакасмо забирає D G T, окей, це меншість, але все ще живий Джамбо. Джамбо сьогодні неймовірно гру демонструє, мінус Джакасмо. На що ви мене байтите? Натопило, зараз знову буде навроч. Відверто лячно трошки за цей раунд. Фір. Джамбо, мінус Давідеос. Окей, Фір, мінус Бігузера, Джамбо! Там справа ще один опонент. Знов просто не дивиться. Що тут коїться? О боже. Як неприємно. Один в два, тридцять секунд на таймері. Вибухівка на базі Б, вона буде встановлена. сорок секунд. Фір. чотири триста на балансі. Ну, загально. Ну, Давідеос занадто агресивний, за це, відверто кажучи, він здобуває перший kill, але блеймеф! Два просто неймовірні, крути! Шикарні розміни, котрі зараз виводять Фнатік у більшість. Бігузара намагається виправляти ситуацію, щось нашивати, але Блеймеф знаходить ще й D G T. Бігузара та Енкізі останні. Бігузара фраг по Крімзу, фраг по Джакасмо. два в два, паритет по кількості гравців. Фір іде агресувати, і це напрацює Блеймеф останній один проти двох. Він просто відправляється на сейв. Це одинадцять сім, і оцей вже раунд неприємний.
Піде. Там дійсно може бути складно, може бути проблематично, його можуть закрити. Але Джамбо, як завжди, знаходить перший мінус. Що ж, далі Джакасмо треба додавати йому. Мінус Сноу треба робити, мінус Давід Даус. Давід Даус робить мінус Фір. Джакасмо забирає Сноу. Джакасмо double kill для себе знаходить. Далі відзонити шорти і просто дочекатися тімейтів. Крім вже поряд. D G T та N Q Z залишаються у клатчі. два в чотири. Помирає D G T, залишається тільки N Q Z. Він один проти всіх. Ну і це дванадцять вісім. чотири матчпойнти. Джамбо, мінус перший. Знову entry kill, double kill від Джамбо! Закінчуйте, Fnatic! За саме час! Зараз треба закривати! Крімс мінус D G T! І залишається тільки Бігзора та Давідеос. Вони удвох проти п'яти опонентів. Джамбо дав double kill на старті цього раунду. Крімс підтримав. Це все, це габела для опонентів. Здавалося, але Давідеос вірить в свою перемогу. Він забирає Блемефа, Джамбо. Файна позиція, може закривати своїх опонентів. Крімс мінус Давідеос, і тільки Бігузара живий. До побачення, хочеться сказати. Fnatic скором українців перемагають Пейн, півфіналістів останнього мейджору. Неймовірна гра від команди. Ну і що тут говорити?